Байдак, Дзюнько і Щербан
Ко.
Бан.
поїхали в Ялту, зняли там яхту. Байдак, Дзюнько і Щербан купили шахту і стали олігархами.
Щербан.
Потім з мавпами десь на Канарах.
Добре.
Поїхали в Татарбунари, розводимо так просто якусь Риму, а потім поїхали всі разом до Криму.
Ого. Я цього не пам'ятаю. Так.
Хорошо.
Логічно?
Ну тепер пасувало би нам по куплету.
Мабуть, да.
Давай.
Давай.
Байдак, Дзюнько, Щербан. Я тобі поміг, як міг.
Байдак, Дзюнько і Щербан.
А наші збили міг.
Наші збили міг, дай Боже, Бог поміг. Чи ти своїм донатом? Питання. Відповідаємо, звичайно, ти донатом. Тому, будь ласка, кинь гривень 5, 6, 7, 8. Скільки зможеш? Можеш кинуть 10, 15, 20. Можеш кинуть 30, кидай 30. Полтос – не питання, сотка – не питання, 150 – теж, звичайно, не питання. Відповідь 500.
Який класний куплет нам заспівав Василь Байдак.
1000. Дякую.
Але я скажу так, Ющенко, а це не те, що нам потрібно зараз. Нам зараз треба фрістайл голосом Януковича.
І тут, звичайно, я вам допоможу, бо відчуваю, що тут все хуйово. Тому, <laughs> хоч була не Рима, але, в принципі, Рима не була якби тим, що ви просили. Тому ось тримайте таку ось хуйню.
І, будь ласка, зараз буде коронна фраза, коронний куплет заспіває нам Вадим Дзюнькет.
Під оплески. Дзюнько, Вадим і Щербан ходили по траві. Гуляли всі гарненько, кусали їх комарі. Вони їхали вперед, дивились чітко вверх. Купили в них горілку, а не буде горілки.
О, знову горілку. Горілки не буде.
Щербан, Байдак, Дзюнько, друзі назавжди. Ми така компашка, що ой-ой-ой-ой, куди.
Вау!
Куди? Чекай! Це що, все?
Ну а як же ж то?
Та ні.
Ти що, це не переплюнеш? Ніяк.
Та не плюйте.
Хіба що в тебе є якийсь ще куплет? Хіба що в тебе є?
А подивись, чи там є ще, може, донат 1111 гривень.
Так, звісно, є.
І що там за тема?
Василь, фрістайл про Гурнсей.
Що це таке? Ну
Ну,
Давай.
да, людина задонатила.
якщо ти знаєш, що таке
А ну дай я подивлюся, може це...
Я можу зробити.
Гурнсей.
What's there a party no no stand no nurses? What am I stuck in the worst and hours? I'm over all was and hover all words and hover on the duck in the hot in your say. Oh, I say no, no.
Stay.
Oh,
Oh, Guernsey.
Say, hey, singing, happy always, and happy your governor.
Maybe, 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 maybe you mean USA. No, no, I mean Guernsey.
No, no, you say.
What is fucking Guernsey?
Maybe you say, say,
What do you say?
Is Guernsey.
you say,
What do you say? Guernsey. Where you stay?
say, very, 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 very good say.
In Guernsey. Say, please again, say Guernsey. Say, please again, say Guernsey, Guernsey, Guernsey.
Say, good say.
3, 2, 1, go Guernsey.
<laughs>
Guernsey. Guernsey.
Good to say. Good to say.
You say.
Остановитесь!